Читаю утренние сводки. Вы меня, конечно, извините, меня охватывает бешенство. Мы это сейчас кому рассказываем? Отбита атака беспилотников. В результате падения обломков и дальше пошло. Сгорело то, сгорело сё, загорелось. Это что, отбитая атака беспилотников, твою мать?
Ну, я ж вам вже неодноразово розповідав, що після останньої мандрівки на Донбас Соловйов ставить в ефірі такі питання, за які інших звичайних росіянчиків можуть років на 5 на нари відправити. І, знаєте, просто справа в тому, що у Соловйова бомбить, і він не може це тримати в собі. Бо українські дрони майже щоночі безперешкодно пролітають сотні кілометрів над російською територією і влучають саме туди, куди треба.
Все горит. Только что взорвали.
Вон, летит еще один дрон. На.
А я сейчас утром был, то мужиками вот тут вот первый взрыв, блядь, у меня аж окна все поэтались, блядь.
Это, короче, не волнуйтесь, это уже не дроны стреляют, это, ну, от огня, короче, цистерны. Они нагреваются и взрываются.
Та ніхто ж не хвилюється. Не пройшло і 2 роки, точніше пройшло, і росіяни тепер озираються на звук бззз. Я, наприклад, ненавиджу людей з бензопилою, газонокосаркою чи доставку піци на мопедах, але тепер це норма і для росіян. Я так само хочу, щоб вони страждали тільки X100. І загинайте пальці. Лише цієї ночі і лише цього ранку, точніше тільки за цю ніч і ранок, згоріла нафтобаза Волгоградської області, пошкоджена підстанція в Ростовській області, завод «Енергомаш» в Білгородській області. І це ми навіть не говоримо про те, що несеться на лінії фронту у росіян.
Хочу отметить, что очень высокая цена у Волчанска. Очень высокая будет на выходе цена у Волчанска. То есть летит что-то. Цена уже достигла треть Авдеевки, чтобы вы понимали.
Люблю я цих російських воєнкорів, що вони спочатку щось говорять, що вони справді думають, потім отримують піздячків і кажуть: «Простите, простите, я ошибся, мне неправильную информацию сообщили». Оцей воєнкор Романов в тому ж включенні розповідав про TikTok війська Кадирова.
Вот, на границе у нас в Белгородской области, на границе с Харьковской областью стоят, вот прям на границе стоят срочники, такая реальность. Тиктокеры стоят за ними, вот, а срочники у нас Впереди. Ну вот. Ну что, ждем, ждем развязки.
Але його швиденько вдягнули в ростовой костюм овці, відвезли на розмову до Рамзана Кадирова, і a few moments later воно вже дає задню.
Сказанные мною выше в видео слова о том, что за срочниками стоят Ахмат, неверны. Неверны из того, что я доверился информации, данной мне из других источников, сторонних источников, за что приношу перед вами и перед подразделением Ахмат свои извинения.
Він настільки часто каже «а, а», що вівцейоби його тарабанили. Ну, ви розумієте. Коротше, якщо ви теж думаєте, <laughs> що це сталося перед цими вибаченнями, то обов'язково поставте лайк цьому відео. І я думаю, що ви і так це, в принципі, зробили, як тільки побачили моє обличчя чи взагалі якесь відео, яке вам подобається. Знаєте, я не буду вам нагадувати, що треба ще й підписуватись на канал, бо ви люди поважні, розумні, розумієте, що я для вас збираю весь цей шлак, і де ви ще побачите ось таке?
Богач, командир отделения, командир боевой машины пехоты, БМП-3. Воюем, так сказать, потихонечку продвигаемся. С фашизмом боремся. Могу сказать, что поскорее бы вот избавить весь мир от фашизма.
Виходить, фашизм позбавив його з цього світу, чи як? Знаєте, чому все це відбувається? Чому ці ну, відносно молоді хлопці, які ніколи не жили в Радянському Союзі, я постійно це повторюю, які ніколи не бачили цього фашизму в обличчя, вони живуть якимись наративами минулого століття, де все очевидно, тому що їм з телевізору втирають ось таку діч.
Тут один человек так говорит: я, конечно, против войны. Я говорю: слушай, а у тебя была когда-нибудь операция? Ну вот, может, аппендицит тебе? Он говорит: да. Я говорю: ну смотри, тебе дали оптический прибор, и ты увидел человека с ножом, который в тело другому человеку втыкает этот нож и начинает разрезать, кровь идет. Это хорошо или плохо? Он говорит: ну плохо. Я говорю: а теперь пошире посмотрим на это. Оказывается, что это хирург стоит. Ему подают медсестра там какие-то затычки, что-то, какой-то аппарат, и он просто спасает человека. Но надо разрезать в этот момент, чтобы вытащить, иначе будет перитонит. Мы, плохие русские, И у нас во главе с нашим командиром занимаемся полостной операцией для того, чтобы человечество не получило перитонит и просто все не подыхали, как заброшенные какие-то варвары.
Слідуючи його логіці, якщо можна назвати те, що він виригує зі свого рота логікою, то операцію оце зі скальпелем людина проводить без медичної освіти. Бо в операційну зайшли заброшені варвари, а вони такими і являються, взяли в руки скальпелі і сказали: зараз ми розріжемо вам брюхо і туди насремо, бо такі в нас методи, Владимир Владимирович дав добро, ну, що ж уже ж. Так мы живем, такі у нас правила, такі у нас закони, приймайте це і все. А якщо серйозно, то вони діють за принципом, вони, я маю на увазі російська влада, російські пропагандисти, що ти тупо бреши про все. Ти тупо бреши про все для того, щоб росіянин, який це дивиться, казав: ну не может же ж все быть неправдой. Ну, где-то врут, где-то не врут. І от якась от така тупорила аналогія з хірургом їм уже не здається якоюсь дивною. Тобто для них вона доступна і зрозуміла. Або пам'ятаєте пропагандистку Єкатерину Андрієву? Ви точно її обличчя бачили, як вона там подавала якісь новини про розп'ятих мальчиків на Первому каналі і так далі. І от вона на інтерв'ю своєму останньому 3 дні тому розповіла, що обличчя Путіна переходить із століття в століття. На повному серйозі.
Я не изучала всех их, кроме Владимира Владимировича Путина. Мне это было интересно. У него есть на руке символ власти. То есть, как бы, если на руке...
Это что это такое? У меня нет?
<laughs> Нет.
У меня нет.
<laughs> Если он есть, то...
А у тебя есть?
Не скажу.
Есть.
То это говорит о том, что у человека есть все данные для того, чтобы занять высокие посты. И вот, собственно, в случае с ним это и произошло. А плюс его лицо очень интересным образом переходит из века в век. Не знаю, как к этому относиться, но картина семейства Арнольфини Ван Эйка, которая написана там в 1400 каком-то году, да, если ее посмотреть, то там прям четко ты понимаешь, что это герцог Арнольфини очень похож на нашего Владимира Владимировича. Чем знаменит герцог Арнольфини? Он собиратель итальянских земель. Каким-то образом, да, из того прошлого времени сюда, в нашу Россию, передано некое послание, да, где можно понять, и он об этом знает, потому что вот мы с ним это обсуждали, что да, знает.
То есть Владимир Владимирович знает.
А знаєте, на кого ще схожий Путін? Ну, окрім всіх цих картин, де <laughs> його морда схожа на черта. Він схожий на Добі з Гаррі Поттера. Для тих, хто не знає, це собиратель шкарпеток магічних. Ми, звичайно, це з Путіним не обговорювали, бо Владимир Владимирович не дивиться фільми про магію, адже вони йдуть в розріз з його знаннями про православ'я.
А знаєте, що ще Путін не любить передивлятися? Старі архіви, бо там про нього можна знайти дуже багато цікавого, і не тільки про нього, а Путін, він же ж людина, яка славиться тим, що все своє життя він послідовний і ніколи не змінював позицію і не відхрещувався від своїх слів.
Начать переговоры о безвизовом режиме между Россией и Соединенными Штатами. Такое предложение высказал сегодня Владимир Путин на встрече с вице-президентом США Джозефом Байденом, которая состоялась в Москве. Российский премьер напомнил, что вопрос об отмене виз уже обсуждается с Евросоюзом. Путин отметил, что для России и США подобное решение могло бы придать дополнительный импульс развитию сотрудничества.
Мы сейчас с европейскими странами ведем активные переговоры по введению безвизового режима между Россией и странами Евросоюза. А у Соединенных Штатов с этими странами, со всеми практически, тоже безвизовый режим. Если бы Россия и Соединенные Штаты Америки договорились между собой о введении безвизового режима раньше, чем мы это сделали бы с Евросоюзом, это было бы историческим шагом в развитии российско-американских отношений. Это сломал... Хорошая идея. Excuse me? Хорошая идея.
Кажу, що у нас на Райт Нау є купа крутих відосів, які я час від часу дістаю і демонструю вам, бо відоси, які скріншоти, які рукописи не горять, не те, що там якісь там російські нафтобази або заводи. Але менш з тим, нещодавно Путіна в своїй промові згадав член Ради Федерації Микола Федоров. Каже, Бог даст, на пенсію уйдет. Це недослівно, але ви зараз все зрозумієте.
Пару лет назад на встрече со студентами наш президент Владимир Путин сказал, можете проверить, когда закончу политическую деятельность, наверное, я перейду работать в аграрный сектор. Мне нравится виноделие. Помните, не помните? Так что у нас есть надежда, что Бог даст, с Божьей помощью мы как-нибудь попробуем российское вино от Владимира Путина. Поэтому все будет хорошо.
Самого Федорова вже третій день не можуть знайти, щось він дегустує третій день, але <laughs> не вино! Я вам вчора у випуску розповідав, що є два окупованих Донецькі. Перший – це алкоголічно-маргінальний, а інший – це теж маргінальний, але елітний. Хто не бачив, подивіться, я показую між ними різницю. І от сьогодні я зрозумів, що і Москви є теж дві. Знаєте, от як оця двоголова курка у них на орлі. От воно от у них все отак от і вживається. Перша голова, яка дивиться в сторону, це ви їдете на відпочинок в Анапу.
Сколько стоила наша поездка в Анапу? Билеты на четверых Москва-Новороссийск туда и обратно 80 тысяч рублей. Бизнес-трансфер до Анапы и обратно 16 тысяч рублей. Проживание в отеле «Три взрослых, один ребенок» на 10 дней по раннему бронированию 310 тысяч рублей, на все включено. В течение отдыха мелкие покупки 20 тысяч рублей. Общая сумма 426 тысяч рублей. Как вы считаете, стоит наш юг таких денег?
426 тисяч рублів – це 4 тисячі доларів, та навіть більше, там 5 тисяч доларів виходить, і от ти витратила ці 5 штук баксів, щоб поїхати потягом на море, жити в тризірковому готелі на Чорному морі, а потім повертаєшся в Москву, на секундочку, найрозвиненіше місто Російської Федерації, і тебе зустрічає твій новий двір твого нового спального району. Як же хочеться, щоб вони назавжди потонули в тому болоті, але що ми тоді вам тут розповідатимемо і показуватимемо щодня? Хоча, уявіть лише, от зранку якось ми прокинемось, а немає більше російської пропаганди, Соловйова, Скабєєвої. Можна сісти на потяг в Києві і поїхати відпочивати в Крим. Уявили? То забудьте, бо поки кожен з цих покидьків не страждатиме, як діти з Охматдиту, діти Маріуполя, Волновахи і всіх цих українських міст за ці 2 роки, не буде їм прощення і спокою. Побачимось завтра. Всім па-па.